А, ті, хто був, знають, ті, хто не був ще, знатимуть. Я ніколи не проводжу просто екскурсії Андріївським узвозом, тому що це не просто вулиця. Для мене це душа нашого міста. Це, можливо, той геніус лоци, тобто божество місцевості, яке все собою одухотворяє і наповнює. Це територія, яка схильна до міфотворчості, тут дива інколи стаються, у неї абсолютно особлива акустика, абсолютно індивідуальне обличчя, простір і так далі. І це вулиця, яка потребує насправді тільки одного, щоб її щиро любили. Причому любов ця має бути свідомою і дієвою. Власне кажучи, чого я вам от спочатку запропонувала взяти участь в якійсь хорошій справі. Так? Вважайте, що свій акт одночасної любові до цієї вулиці ви вже розпочали. А далі ми будемо продовжувати. І оскільки буде декілька історій про кохання під час нашої екскурсії, то я завжди розпочинаю всі свої балачки про Андріївський узвіз з цього пам'ятника, який в той чи той спосіб теж присвячений коханню, насправді. Хоч і нещасливому, і невдалому. Ну, представляти вам цих персонажів, напевно, не варто, всі знають, що це Проня Прокопівна і Свирид Петрович. Пам'ятник тут було встановлено тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, він був одним із перших серед цілої серії пам'ятників, які з'явилися в центрі міста, заступаючи собою ту традицію великих монстрів ідеологічних, які на нас нависали і тиснули згори, а з цими можна комунікувати очі в очі. І, можливо, саме через це, через дуже короткий час після появи цього пам'ятника вже з'явилася своя легенда. Кажуть, що якщо торкнутися деяких його деталей, то можна стати щасливим в коханні. Причому не ведіться на оцю абсолютно мені незрозумілу моду останніх років полірувати кому б то не було носи. Це нічого не дає, за винятком лише одного носа, який раніше був на Андріївському тридцять чотири, коли там була галерея триптих, потім вони переїхали сюди на вулицю Десятинну, і ніс забрали з собою. Представники найпрекраснішої половини людства, тобто для чоловіків. Чоловікам треба потриматися за оцей перстеник на мізинчику правої руки Проні Прокопівни. Причому не намагаючись його відірвати, то не допоможе. Просто взялися, можна навіть не уявляти собі якийсь світлий образ. Воно саме з'явиться. Ну, а нам, жінкам, ми ж народ крепкий, ми подужаємо і складніші завдання, треба обома ручками взятися за ріжки оцього жука-рогача. Ну і теж щось тобі собі таке хороше подумати. Центричного міста, не в сенсі, що воно таке, знаєте, якесь дивакувате. А я зараз назву е, місто, і ви зрозумієте, про що йдеться.
Ексцентричні міста, наприклад, Санкт-Петербург. Місто збудоване на межі, винесене з центру землі на край землі, поставлене на межі фізичного виживання, тому що його постійно хочуть захопити стихії. Море. І в міфології, пов'язаній з Санкт-Петербургом, є такий усталений образ городу бить. Серйозні історики ставлять під великий сумнів факт перебування апостола Андрія на нашій землі. Ми з вами маємо лише одне незаперечну традицію віри в те, що він тут був. Тому що від появи цього літописного переказу всі якось так повірували в те, що місто Київ з'явилося після того, як апостол сказав, що на цих горах на честь і славу Господа збудовано велике місто із безліччю церков. Ну правда ж, сталося як Бог велів, да? Місто велике, церков в нього купа. Так собі Київ нічогенький вийшов, правда ж? А, якщо вам цікаве це питання, але тільки треба набратися такої терплячості, бо там джерела арабські, візантійські, давньогрецькі, римські, слов'янські різноманітні. Ірина Жиленко, київський історик, написала велике дослідження, саме джерелознавче, з питання, чи був апостол Андрій в Києві чи ні. Цей текст можна знайти дуже просто в інтернеті, публікація вивішена. Просто пошукайте Ірина Жиленко, апостол Андрій, і ви без проблем натрапите.
Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по-дніпровськи наснились мені.
А ніхто не знає, як виглядав Андріївський узвіз аж до сімнадцятого століття, тому що найдавніша київська карта нам відома, датується тисяча шістсот дев'яносто п'ятим роком плану Ушакова. А до того тільки згадки. І взагалі є три версії стосовно того, що Андріївський узвіз був такої довжини, сімсот п'ятдесят метрів, чи колись він просто впирався в замкову гору, і отак от її обходив і пиляв далі, там, де зараз Воздвиженка. Але розширили його або в чотирнадцятому столітті, коли будували замок, або вже у вісімнадцятому, коли будували Андріївську церкву. І поволі-поволі велика дорога із верхнього міста в нижнє починає перетворюватися, власне, на вулицю. Найдавніші будинки, будівництво яких зафіксовано в архівних документах, датуються тисяча вісімсот першим — тисяча вісімсот п'ятим роками. Тобто, коли ви чуєте, що Андріївський узвіз – це найдавніша київська вулиця, завжди тримайте в голові. Як дорога, дійсно, як вулиця, трішки більше двохсот років.
От що роблять чудеса техніки. Раніше треба було тягати з собою п'ять кіло фотографій. Тепер можна взяти планшет вагою дев'ятсот грамів. Андріївську церкву всі впізнали. Навпроти такий собі стоїть, я не знаю, одоробло таке, да, такий собі скриня величезна. Оце церква десятинна, побудована у тисяча вісімсот двадцятих сорокових роках, отам от на горі, за проєктом російського архітектора Стасова. Дуже хочуть зараз побудувати на тому ж самому місці, яке є пам'яткою археології світового значення, там копати не перекопати ще років на двісті, побудувати щось такое же. І, в принципі, може воно би... Ні, знаєте, якщо красиво, то ще нічого. Але ж проблема в чому полягає, що якщо там щось отаке от завбільшки впіндюрять, Андріївська церква просто впаде. Як її ремонтують? Не в рівень із Гіляровським, з його Москвою і москвичами, але дуже близько. Хороше джерело з історії культури, традицій, звичок дев'ятнадцятого століття. Чудаки і оригінали. Чудаки і оригінали. Автор Пиляєва. Можливо, її можна знайти в електронному вигляді, але я не впевнена. Вона, ну, рідко видавалася. А, товариство, стосовно оцього от парку скульптур. В сусідньому будинку номер двадцять один, це будинок побудований тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року для причту Андріївської церкви. Там мешкали настоятелі і служки, диякон, паламар і так далі, і так далі. Частину будинку здавали в оренду, і там тисяча дев'ятсот одинадцятого року приміщення під майстерню зняв молодий молодесенький скульптор-початківець Іван Кавалерідзе, який брав участь в створенні пам'ятника княгині Ользі на Михайлівській площі. Два місця було три, де нічого не стоїть. Так то забудова досить щільна, фасадик до фасадика, стіночка до стіночки. Така забудова з'явилася вже на початку двадцятого століття. Як ми з вами на старіших фото можемо бачити, ну ось, наприклад, кінець вісімсот шістдесятих років, так? Людей буде. Дуже багато вільного місця. І, до речі, на першому плані, на першому плані ось таке е, невеличким парканчиком обгороджене. Це, власне, той скверик, в якому ми з вами зараз відпочиваємо. Ось оце от місце. Тут просто скотину випасали.
А як же? Люди на Андріївському узвозі тримали курей, свиней, корів, мешкали в кращих київських традиціях по сільському в межах міста. Київ був містом таким розкидистим і міг собі дозволити, знаєте, ділянки присадибні, городи, садок вишневий, ну, само собою, це ж архітектура, да? От. Але забудова скромна така доволі, ви бачите. Цілі шматки вулиці ще просто голі. Але потім ситуація змінюється. Всюди, де зараз зяють якісь такі от дірки на узвозі, щось стояло. Переважно ця, дівчата, можна мені так, да, щоб ні до кого спиною не стояти, дякую дуже. Переважно ця стара забудова зникла у вісімдесятому — вісімдесят другому роках. Цей коротенький період, коли Київ готувався до тисяча п'ятсотліття, і на Андріївському була реконструкція, і найстаріше, яке, відповідно, і виглядало негарно, прибрали. Ну, бо соромно. А зараз плачуть такими сльозами. Оця дірка, оцей от сквер, це єдине місце на Андріївському узвозі, де за всю існування, за всю історію існування цієї місцевості як вулиці ніколи нічого, крім цієї альтанки, побудовано не було. Намір був, але він не був здійснений. Власник будинку, який знаходиться навпроти, жовтий низ, коричневий верх, це один із патріархів Андріївського узвозу, і на цьому фото в куточку в лівому нижньому ви можете цей будиночок бачити. тисяча вісімсот сорокові роки він належав польському письменникові Міхалу Грабовському, який був засновником української школи в польській літературі і писав виключно про наші старожитності козацькі рідною польською мовою. Називався е, українським Вальтером Скоттом. Нічого так собі, так? Так от він хотів по фасаду на цій ділянці побудувати два двоповерхові будинки, але в нього просто на це не вистачило коштів. Чому я звертаю вашу увагу на цей момент? Коли два роки тому, ну скоро вже три, почалася реконструкція Андріївського узвозу, було ухвалено проект, київський варіант Ніки Самофракійської. Поряд стоїть Ярослав Токсикоман. Тому що протягом кількох років співробітники музею майстерні Івана Кавалерідзе, яка в дев'яностих роках була створена в цьому будинку, вони на зиму так дбайливо загортали його в поліетилен, тут на шиї.
Хто перев'язував? А тут прошу товариство Тарас Шевченко. Ви знаєте, я одного разу, це е, зменшена копія пам'ятника, який стоїть у місті Ромни. Я одного разу дозволила собі абсолютно неприпустимо, насправді. Я, я шкодую, але тим не менше, як поганий приклад це наводжу. У мене була екскурсія, я чомусь її дуже часто згадую, для співробітників Міністерства охорони здоров'я. І я пожартувала, що мені здається, що Тараса е, Іван Кавалерідзе показав станом на ранній ранок десятого березня. Мені зараз за це соромно, чесно. Ем, вони так подивилися медичним своїм оком. І кажуть мені, ви знаєте, а ви не жартуйте. Медична, клінічна картина тяжкого похмілля зображена бездоганно. А потім я почала дивитися йому в очі. Ми зараз підемо з вами і це зробимо.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя привіт. Як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.